Знайома історія, правда? Місяць добігає кінця, а в голові одне питання. І куди ж поділися всі гроші? Це насправді дуже поширена ситуація. Але є й хороші новини. Існують справді прості способи, як взяти свої фінанси під контроль і змусити їх працювати на ваші цілі, а не проти них. От сьогодні ми й розберемося, як саме це зробити.
Так, це те саме питання, з якого, власне, все і починається, і відповідь на нього – це фундамент фінансової стратегії будь-якої родини. Існує кілька перевірених підходів, і зараз ми їх розглянемо.
Перш ніж хапатися за калькулятор і складні таблиці, потрібно зробити один головний вибір – як саме об'єднувати гроші. Це, знаєте, наче звести фундамент для спільного фінансового дому, і від того, наскільки він буде міцним, залежить усе інше.
Загалом є три основні моделі. Перша – спільний бюджет. Уявіть собі, всі доходи йдуть в один спільний казан. Звісно, такий підхід вимагає максимальної довіри. Друга – роздільний бюджет, де кожен зберігає свою фінансову незалежність. І третя – гібридна модель. Це спроба знайти таку собі золоту середину.
І отут постає питання, що ж важливіше – повна фінансова прозорість чи все-таки особиста автономія? І знаєте що? Правильної відповіді просто не існує. Є лише та, яка підходить саме для конкретної родини та її цінностей.
Гаразд, коли із загальним підходом визначились, час обирати інструменти. Існують, дуже прості, але на диво ефективні методи, що допомагають не просто рахувати гроші, а й свідомо ними керувати.
І ні, це не якісь новомодні фінансові додатки. Це скоріше перевірені часом інструменти, наче молоток і цвяхи. Прості, надійні і допомагають збудувати справжній міцний фінансовий фундамент.
Отже, метод конвертів – це просто ідеальний старт. Його геніальність у його простоті і наочності. Він, знаєте, робить бюджет таким відчутним на дотик.
Як це працює? Елементарно. Створюємо кілька конвертів для основних категорій. Ну там їжа, транспорт, дозвілля. На початку місяця наповнюємо їх готівкою. І головне, залізне правило – витрачаємо гроші лише з відповідного конверта.
А в чому вся магія, запитаєте ви? У жорстких лімітах. Коли гроші в конверті закінчилися, це означає, що витрати в цій категорії теж закінчилися. До наступного місяця. Порожній конверт – це такий недвозначний сигнал «стоп». І це неймовірно дисциплінує.
Добре, конверти – це супер для контролю витрат тут і зараз. Але якщо хочеться перейти до стратегічного планування, подивитися в майбутнє, тоді час переходити на наступний рівень. Це метод глечиків.
І ось тут ключова відмінність. Ми не просто обмежуємо витрати. Ні, ми свідомо розподіляємо весь дохід на різні глечики, і кожен із них має свою важливу довгострокову мету.
Зверніть увагу, лише 60% йде на поточні потреби. А куди ж прямують решта 40%? А от вони якраз і працюють на майбутнє. Вони цілеспрямовано інвестуються у фінансову свободу, в освіту та безпеку. Глечик «Фінансова свобода» – це гроші, які починають працювати на вас. Освіта – це інвестиція в себе. А резервний фонд – це та сама подушка безпеки, яка дає спокій. Розумієте? Це вже система, яка не просто оплачує рахунки, а будує добробут, цеглинка за цеглинкою.
Але навіщо всі ці конверти та глечики? Кінцева мета всього цього – це досягти фінансового здоров'я. Давайте розберемося, що це таке і як його, так би мовити, діагностувати.
Основа фінансового здоров'я – це баланс. Баланс між доходами та видатками. Існує три стани бюджету, і зрозуміти, в якому з них він зараз перебуває, це вже перший крок до покращення. Дефіцитний бюджет – це як човен, що протікає. Якщо не залатати дірку, він неминуче піде на дно, тягнучи за собою в борги і стрес. Це величезний червоний прапор, який просто не можна ігнорувати.
Профіцит, навпаки, це попутний вітер у вітрила. Це чудова можливість прискорити рух до фінансових цілей, спрямовуючи додаткові кошти на заощадження чи інвестиції.
І нарешті збалансований бюджет. Це як добре налаштований годинник. Все працює чітко і злагоджено. Це і є той здоровий, стійкий стан, до якого, власне, і варто прагнути. Отже, ідеал – це збалансований бюджет. Але це не якась статична картинка. Ні. Це динамічний, живий процес, де грошові потоки постійно рухаються за чітко визначеним планом.
Ось погляньте, як виглядає цей здоровий фінансовий цикл. Доходи надходять, а потім свідомо спрямовуються на різні потреби. У такій системі кожна гривня має своє призначення, нічого не витрачається хаотично. І в цьому, по суті, і є вся магія свідомого управління фінансами.
Зрештою, всі ті знання – лише інструменти. Головне – почати діяти. Проаналізувавши ці підходи, можливо, варто просто подумати, а який один, нехай невеликий, але конкретний крок можна зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до своїх фінансових цілей.